Останні слова, які промовляє Христос до своїх учнів перед своїм Вознесінням, були наступні. Йдіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. І ці слова не мають терміну давності. Ці слова завжди актуальні. І сьогодні ми це продовжуємо робити. Ми проповідуємо Євангеліє, тому що тільки Євангеліє дає нам мир Божий, спокій і віру в спасіння. Тільки Євангеліє – це сила для нашого спасіння. З вами передача «Натхнення» і я, його ведучий Олександр Prokopchuk. Друзі, кожна людина тут на землі намагається або намагалась раніше якось будувати своє життя, якось по-доброму влаштовувати своє життя. Звісно, кожна людина має своє уявлення, що таке добре життя і як будувати. Але ж ми намагаємося, прикладаємо зусилля, щоб все було добре. І давайте зараз подивимось на своє життя. Ми будували, влаштовували його. І нехай кожен з нас зараз подивиться, а що я зараз маю? Яке воно, моє життя? Ну, нема коментарів, да? Кожен бачить, що він має і яке його життя. І я хотів би зараз свідчити, що і я, коли починав жити, був молодий, мені було 20, я намагався, прикладав зусилля будувати своє життя, щоб все було дуже добре. Я одружився, родина, діти, праця. Я не цурався будь-якої роботи. Я працював у лікарні, щоб заробляти гроші. Потім пішов в шахту, був шахтарем, потім був водієм, рятувальником. І дуже багато різних робот. Працював на двох роботах. І що я тільки не робив, і це не тільки праця або робота, це не тільки гроші, це наше оточення навколо, це наша родина. І ось я бачив так себе, я що тільки не робив, а я намагався влаштувати своє життя, будувати його. Воно не будувалось, а більш, мені так здається, руйнувалось. Якось життєві пазли не складалися, щоб все було добре.
І я шукав, шукав відповідь, а що ж робити, щоб життя побудувалось і все було добре. І тут, коли мені було близько 30 років, я починаю читати Біблію. Ніхто мені не проповідував, не давав докази, що Бог є і треба вірити. Ніхто мене не підштовхував в церкву йти. Я просто відкрив Біблію і почав читати. І ви знаєте, я знайшов відповідь тут, у Слові Божому, що Бог має для кожної людини свій Божий план, особистий свій Божий план для кожного з нас. Як написано у Старому Заповіті, що тільки я знаю наміри для вас. Тільки я знаю план на майбутнє для кожної людини. І тут я усвідомив, що моя помилка була в тому, що за основу в житті, за такий генеральний проєкт будування свого життя, я завжди мав свій план. Замість того, щоб взяти за основу Божий план. І з того часу, коли я це для себе зрозумів, що є для мене Божий план, і його план набагато кращий, не у два, не у три рази краще, набагато кращий за мій план. Я сказав, я більш не хочу реалізовувати свій план у житті, я буду завжди реалізовувати Божий план у своєму житті. І як це зробити? От зараз з'являється запитання, ви скажете, а як отримати Божий план для себе? І це не означає, по-перше за все, це не означає, що треба, так знаєте, сісти і чекати, коли Господь з неба щось промовить, що Він проголосить до вас, що вставай, іди туди, займайся тим або цим. Ні, чекати не треба. Треба відкрити Євангеліє і прочитати слова, які з початку свого служіння земного Ісус каже кожної людині. А що ж Він каже? Давайте відкриємо разом. Матфія 6 розділ, 33-й вірш. Ось з чого починається Божий план. Чого нам не вистачає, щоб будувати, влаштовувати своє життя. Матфія 6, вірш 33. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності. А це все вам додасться. Що додасться? Все. Попереду Ісус каже, що не турбуйтесь, не журіться, що вам їсти сьогодні, що пити, во що вдягнутися, чим займатися. Не турбуйтеся про завтрашній день. Знову повертаємося до Божого плану. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності. Шукайте. Ось я для себе це уявив, я усвідомив, що мені це не вистачало у житті. І з того часу, коли я зрозумів, я почав це робити. Шукати Царства Божого. І життя почало будуватися, а не руйнуватися. Я це бачив, як пазли почали складатися життєве. І ще одне запитання зараз лунає від вас. А як його шукати? Як же його шукати? Ісус теж нам каже, перш за все, Він каже, покайтеся. Покайтесь. Кожна людина має покаятись. Що таке покаяння? Це зміна нашого мислення, зміна нашого ставлення до життя, до Бога, до себе. Покайся. Зміни своє відношення до себе, до Бога, до ближнього. Далі він каже, щоб ми увірували в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, щоб ми охрестилися в Його ім'я, в ім'я Ісуса. І тоді Господь додає нас до Його церкви вічної, дає нам Дух Святий. І коли сьогодні ми проповідуємо це, що людина має дуже багато проблем, життя руйнується, і ти кажеш, для тебе є Божий план. Усвідом це, для тебе є Божий план. Шукай, поперш за все, Царство Боже. Пішли в церкву, будемо молитися, читай Слово Боже. Повернись до Бога. А людина каже, та почекай. Погодь, почекай. У мене стільки зараз проблем. От зараз вирішу це, це, це питання, а потім, може, і буде час до церкви піти. І це є помилка, друзі.
Коли ми все робимо навпаки, займаємося завжди якимись питаннями, біжимо по життю, замість того, щоб перш за все шукати Царства Божої, Його правди. Якщо сьогодні це ви зрозумієте і ви почнете так жити, ви побачите, як Господь буде допомагати вам будувати ваше життя. Як Він влаштує ваше життя, як ваші всі життєві пазли складуться так, що все буде не тільки добре, а дуже добре, незважаючи на будь-які обставини навколо вас. Друзі, нехай Господь благословить кожного з нас чути Ісуса і влаштовувати своє життя за допомогою Божого Слова. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.